Викриття шахрайського call-центру та займання бензовозу. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці, 14 квітня. Нетверезий водій. Вчора ввечері у Дніпрі на вулиці Амурській п'яний водій ВАЗ влаштував ДТП, влетівши у припарковане авто. Власник постраждалої машини відразу викликав на місце співробітників поліції. Драгер показав, що винуватець аварії був під градусом. У його крові виявили 2,47 промілі алкоголю. На правопорушника відразу склали протокол. Вантажівка у вогні. Вранці на автотранспортному підприємстві, що знаходиться на вулиці Береговій, загорілася вантажівка з дизельним паливом. Відомо, що вогонь охопив і одну із ємностей заправної станції. Водій вантажівки встиг відігнати бензовоз у вогні від цистерн з паливом і запобіг трагедії. Поліцейські та рятувальники швидко прибули на місце події. Пожежникам вдалося оперативно загасити полум'я. На щастя, обійшлось без постраждалих. Побив та обікрав. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра невідомий напав на жінку та спробував її обікрасти. Чоловік ударив постраждалу палицею по голові і після цього спробував вкрасти особисті речі. Громадянка почала кликати на допомогу, і грабіжник кинувся навтьоки. Небайдужі очевидці, які знаходились неподалік, викликали поліцію. Патрульним швидко вдалося затримати правопорушника за прикметами. Триває слідство. Наші наступають. Воїни 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади України за допомогою ударного безпілотника знищили танк ворога разом із боєкомплектом. Бійці поділилися відео своєю перемогою та запевнили, така доля чекає на кожного загарбника. Шахраї на зв'язку. Офіси Дніпра ошукали громадян ЄС на суму 65 мільйонів. Офіс генпрокурора спільно з Національною поліцією викрили протиправну діяльність міжнародної злочинної організації. У потерпілих виманювали гроші за допомогою телефонних дзвінків. Шахраї представлялися потерпілим співробітником банківської установи та повідомляли про те, що їх банківський рахунок зламано. Такі кол-центри функціонували у Дніпрі. Їхній штат налічував понад 20 осіб, серед яких були іноземці. Наразі встановлено 300 потерпілих, яким завдано майнову шкоду на загальну суму щонайменше 65 мільйонів чешських крон. Всі потерпілі є громадянами Чешської Республіки. Слідство триває. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихого вечора та гарних вихідних. Не забувайте слідкувати за подіями в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.